Зараз знаходимося на п'ятому поверсі будинку 17-5 по вулиці Шовковична. На п'ятому поверсі знаходиться дуже багато використаних гільз та коробок від набоїв Терен-12К. Ось, до речі, не використаний не використаний набій. <клух> Зараз відбувається протистояння між мітингувальниками. Ми, ми бачимо, як зараз міліціянти б'ють скло на першому поверсі будинку е, інститутська 6-15, залазять туди всередину. Пожежники тим часом намагаються загасити шини, які палять не книгувальники.